Чернігівська міська рада продовжує балансувати на межі неможливості взагалі ухвалювати рішення. Поки на позачерговій 40-й сесії був кворум, працювали, а перед останнім питанням «Різне» повідомили, що потрібних 22 голосів уже не набирається.
21. Олег, я маю право продовжувати сесію, коли 21 людина зареєстрована?
Відповідно до регламенту вона є неправомочною.
Відповідно до регламенту сесія не проводиться.
Тож, не дійшовши до Різного, сесію закрили, але про все в свою чергу. Перед початком засідання вшанували військових. Медалі за оборону Чернігова вручили рідним воїнів-героїв, які віддали свої життя, захищаючи місто у 22-му році – Петра Козубовського, Сергія Пантелюка та Сергія Телушкова. Також 20 військовослужбовцям медалі за оборону Чернігова вручені особисто. А власне на самій 40-й сесії в порядку денному було 30 питань. З-поміж іншого зазначимо, сесія не затвердила звіту про виконання бюджету міської громади за перший квартал.
За 19. А чому звіт ми не затверджуємо? Є якісь питання у депутатів?
Серед тих, хто не підтримав затвердження звіту про виконання бюджету, була депутат Марина Семененко.
Наша позиція просто дуже об'єктивна. 5% лише виконання бюджету по допомозі ЗСУ. За квартал Лисенко Олена сказала, що має виконання бюджету бути десь 20-21%. По ремонтам, по дорогам, по якимось ямочним ремонтам у них перевиконання бюджету за квартал, а допомога ЗСУ 5%. Кажуть, ніхто не звертається, але так, ну, це просто брехня. Просто не виділяються кошти на це і все. Тому депутати не затверджують виконання бюджету.
І про ще одне питання, що викликає протистояння. Це пропозиція про ліквідацію комунального підприємства «Муніципальна варта». У проєкті рішення пропонувалося зекономлені кошти спрямувати на Збройні сили.
Це не моя ініціатива, це ініціатива акції «Гроші на ЗСУ». 38 мільйонів за 2 роки. 10 мільйонів гривень щороку ми витрачаємо на муніципальну варту. Я в пабліку чернігівському анонімно також розмістила опитування, що люди думають, чи закрити муніципальну варту і відправити гроші на ЗСУ, чи не треба цього робити. Там було 93% за.
Але пропозиція ліквідувати муніципальну варту не набрала достатньої підтримки. 15 депутатів не голосували, один утримався, семеро голосували «за».
За 7. Переходимо, рішення не прийнято. Переходимо до наступного питання.
Представники групи «Гроші на ЗСУ» заявили, що й надалі продовжуватимуть свої ініціативи щодо перерозподілу коштів для потреб військових.
Коли з паном Ломако ми розмовляли в його кабінеті. І він сказав: будь ласка, оформляйте, як положено, запити від частин, і буде Розглядати і буде допомога. Хлопці десь в районі 20-25 запитів. Із 25 запитів хлопцям не виконано ні один.
Ми з громадою ходили, вимагали гроші на ЗСУ. Жодного ж питання, жодної сесії не було піднято. Куди пішли гроші?
Можливо, щоб уникнути критичних виступів громадян, сесію й обірвали, не дійшовши до Різного. Кілька депутатів вийшли з залу і кворуму не стало.
Шановні колеги, сесія оголошується закрита, на жаль, без різного.
У депутатському корпусі міськради нестача. Частина депутатів склали повноваження або ж мобілізовані.
Чотири, ну зараз ще будуть заяви, склали мандати. Чотири депутати, ви знаєте, зараз в лавах Збройних сил України. Ну і є деякі депутати деяких фракцій в цілому, які вже майже рік, ну, з яких позицій, це виборцям хай пояснюють, взагалі не ходять на сесію, то ми вже кілька місяців не можемо завести депутатів для того, щоб трошки збільшився кворум.
Для заміни депутатів потрібне рішення міської територіальної виборчої комісії.
На жаль, там, я не знаю, скільки вже було спроб, 10 спроб зібратися в ТВК, вони не можуть зібратися. Я вчергове звертаюся вже не до міської територіальної комісії, до Центральної виборчої комісії вирішити це питання. Я думаю, що єдиний варіант – це розпустити міську ТВК і сформувати новий склад.
Таким чином, на даний час фактом є те, що Чернігівська міськрада перебуває в критичному стані, ледь набираючи достатньо депутатів для ухвалення рішень.